Люди заслуговують бачити, яку дурню роблять депутати у Верховній Раді, і насправді саме саме це ми і відстоюємо. Верховна Рада, вона є підзвітна громадянам України, і всі громадяни України мають право бачити в прямому ефірі, який треш чи не треш відбувається. Що добре, що погане там було прийнято. Як хто голосував, як депутати себе вели у сесійній залі? І відповідно тоді люди мають на це реагувати, тому що це їхня країна, наша країна, але головне громадян України. А депутати мають працювати і виконувати волю громадян України. Ми з вами давно не бачилися. Звичайно, маса подій відбувалася за цей місяць. Місяць я подивився. По перше, був представлений новий Кабмін. Після цього представлення нового Кабміну і нових міністрів. Ну як нових нових старих міністрів шмигаля з посади прем'єр-міністра перекинули на міністра оборони. Тобто, я так розумію, він дуже добре справився своєю роботою за п'ять років на посаді прем'єр-міністра, що його можна було поставити на міністра оборони сьогодні. Чи у нас у міністерстві оборони так все погано, що треба антикризовий якийсь менеджер, напевне, поставити? Зняти аж з самого верху і поставити його на Міністерство оборони. Я, звичайно, з сарказмом це все е, говорю. Ви ж розумієте, що це та, такий саркастичний тон, тому що те, що ми побачили, е, багато хто вже обізвав ліжкопереставництво. Я не дуже люблю такі асоціації, тому що ми, е, я не хочу, щоб Україна перетворювалася на бордель, чесно. Що оці зелені, вибачте, вилупки цю, цю країну перетворили на борделі? Що ми маємо такі асоціації, такі ганебні асоціації? Уряд має працювати ми на знає, народ. Можливо, асоціація і ганебна і не зовсім випадає, так це все називати. Але люди, нарешті, мають знати правду, і ми всі нарешті маємо говорити правду. Те, що це було велике ліжко пересувівництво, воно таке і було. Ну, якщо сказати делікатніше, від перестановки доданків сума не міняється, тому що ми не побачили жодної нової особи. Там ми не побачили нових жодних віянь, і ми не побачили людей, які готові ем, творити концепт роботи того чи іншого міністерства. Відстоювати цю концепцію і працювати незалежно від офісу президента мається на увазі, що вони готові робити щось самостійно, а не тільки виконувати вказівки з офісу президента, там зроби е не зроби, е скомбінуй, зманіпулюй чи ще щось таке. Нам насправді зараз потрібно уряд національної єдності або уряд національного порятунку. Нам зараз потрібно, що цей, щоб цей уряд був підзвітний парламенту. В плані того, щоб ту були присутні різні партії. Різні середовища, але щоб це був уряд професійних, компетентних і відповідальних людей, відповідальних перед українським народом, а не під перед телефонною лінією банкової. На жаль, ми цього не спостерігали І на жаль, ну, президент не скористався цією нагодою, щоб все-таки створити уряд національного порятунку. Зрештою була би підтримка від усіх фракцій, всі би включалися, всі би працювали. А так, ну. Робіть, хоч хочете оце робити? Робіть і несіть повну відповідальність за все, те, що ви робите. Ну окремий коментар звичайно щодо Шмигаля, тому що якщо він не справився з міністерством оборони, будучи прем'єр-міністром. Тобто він не зміг скоординувати роботу так, щоб міністерство оборони було ефективним. Там є скандал на там був скандал на скандалі, там були величезні прорахунки, там була величезні діри із забезпеченням збройним сил України, там були політичні скандали, в тому числі навколо міністерства. Також стоїть питання з мобілізацією, тому що ну, хоч за це відповідальне командування сухопутних військ, і президент України, але саме міністерство оборони. Менеджить ці, ці всі питання докупи, і там, ну, в якого сферу не поткнися, там всюди є проблеми. І тут не питання тільки в Умереві, який з цим не справився чи не захотів справитись. Тут питання в тому, що Кабміну було начхати на це все, а Кабміну очолював шмигаль. Тому я не розумію, чому саме він став міністром оборони і що він там зможе зробити. А друге, що мене дуже застановило, це. А, що зараз почала робити нова міністерка енергетики після того, як пішов Галущенко? Вона почала з переговорів з Болгарією про купівлю московських реакторів. Тобто, це означає, що а, вплив Галущенка нікуди не дівся, а точніше, значить, вплив Деркача, який був на Галущенка через Галущенка на цю пані. Ну не знаю, як воно виглядає. Але е, чесно, цей це, це дичайший крок, про який говорили наші закордонні партнери і всі адекватні люди в нашій державі, тому що купівля московських реакторів в Болгарії передбачає купівлю всіх запчастин у Розатому. Це означає пряма співпраця і залежність від Московської Федерації, яким. Хворим на всю голову треба бути, щоб зараз намагатися щось комунікувати з Московською Федерацією. Ну, це, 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 це є дикий момент. Третє, що цікаво, з цього уряду, що лишилося дещо непомічене. Ну, з одного боку, всі помітили, що мінєдності зліквідували, як у нас жартували, що немає нема міністерства, немає справи по Чернешову. Але так само ж зліквідували Мінстратехпром. а де був, якщо не помиляюсь, Герман Сметанін. Його приєднали до Міністерства оборони. І тут теж виглядає так, що нема міністерства, нема скандалів. А тому що скандал з 120 ми мінами, бракованими в об'ємі поза 100 тисяч, він нікуди не вирішився. І скажу чесно, я недавно отримала документи де службового користування саме по питаннях мін, ну, те, що я можу сказати публічно. Проблема там була набагато більша. Ніж ми почули у медійних скандалах. І там мало би бути надзвичайне серйозне розслідування, бо з якої би сторони ти не зайшов, там було все зроблено через не втуди. Як можна було так робити? За це відповідав МінстратехПром. А тепер ще цікаве питання. Знаєте, був поданий в Верховну Раду законопроєкт, який знімав кримінальну відповідальність з тих під час воєнного стану з тих, хто щось не так зробив з військовими контрактами. Там неякісні поставки були до війська, невиконані контракти, зірвані контракти. Так це ж якраз йдеться про цих керівників підприємства, яке виготовляло ці браковані міни. Тому що, як показало слідство, вони були свідомі. того, Ого, що вони роблять браковані міни, бо так їм було дешевше. Але там була ще одна цікавинка, про що говорила Антикорупційна Рада при е, громадська антикорупційна рада при міністерстві оборони. Там же ж вимагали, щоб їх повернули назад до керівництва, не арештовували, там не затримували, бо без них, бачите, підприємство працювати не зможе. А те, що з ними підприємство зробило. Так міни такої якості, що через них загинула купа наших захисників, це ж виявляється ні про що, це ж не цікаво нікому. І тому так міністерство ліквідували. Міністр пішов, в техпрому. А що далі буде з цією справою? Мені дуже хотілося, щоб антикорупційні органи і цим питанням дуже активно зайнялися. А не щоб зараз, оце це все, все, все прикрилося особистим підписом ручного генерального прокурора. І з цим урядом я дуже сумніваюся, що будуть якісь у нас перспективи. Е, ну, вишенькою на торту, торті стала пані Свериденко, яка, по-перше, заявила про по тому страшному корупційному законопроєкту 12414, що з ним все ок, а потім е, знайшла час. Така загружена, така загружена, знайшла час на фотосесії, які потім повиставляла в Фейсбуках. Ну, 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 ну Воно все дуже, дуже несмачно виглядає. Взагалі, ця історія з цим 12414 законопроектом якась така дика і не те щоб цинічна, а ганебна. Це така брехня, яку нам намагаються нав'язати сьогодні. Брешучи розповідають про те, що там все ок. Завтра брешучи, розповідають, що вони. Вони все зроблять для того, щоб все було по іншому, так як, так як потрібно суспільству. А ви звідки знаєте, як потрібно суспільству? Якщо ви з суспільством не спілкуєтеся, так? ви не спілкуєтеся з суспільством, тому що ця ситуація з протестами ну чітко вказала, що наша влада з суспільством не спілкується. Вони не знають, чого хоче, хоче український народ сьогодні. Вони можливо керувати керувалися якимись своїми внутрішніми переконаннями до 2019 року, і до сих пір цими переконаннями вони керуються. Я думаю, що тут є кілька вимірів цієї проблематики. Перше особливо з дванадцять чотириста але я про це говорю з 19-го року, коли Зеленський і його команда прийшли до влади. Це є молодше покоління Ригів. Які знаєте знає, за за видатною цитатою Януковича, які козли мішають нам жить, а ага. ведуть свою політику? Спочатку це було дуже агресивно, потім стало делікатніше. А зараз знову вони повернулися до того самого. І те, як вони нагло продавлюють закон, я думаю, що тепер навіть риги дивуються, а типу, ой, а що так можна було? Тому що дуже добре пам'ятаю, це дивилися в трансляції, до речі, в прямій трансляції. Голосування за закони 16 січня. І я пам'ятаю, як вся зала голосувала підняттям рук, але вони, більшість з них, голосували, ховаючи очі, знаючи, що вони голосують треш. Ви би бачили в прямому ефірі, як зала зараз голосувала, і як слуги ОПЗЖ і Юля. Робили овації за оце страшне, дике антиєвропейське голосування. Там, там шабаш був цим скандуванням. Це настільки було гидотно. Но люди невже не розуміли, що вони, по суті, знищують європейське майбутнє України. Але вони точно знали і розуміли, що вони знищують структуру, яка може мати до них питання за їхні корупційні. Дії, і вони її свідомо знищували і тому так тішилися. До речі, зараз НАБУ гарно підняло питання, що понад 70 народних депутатів був конфлікт інтересів, і вони взагалі не могли голосувати цей законопроєкт. Вони мали сказати, що вони не будуть голосувати, оскільки у них конфлікт інтересів. А тоді б ж не було голосів за той трешовий законопроєкт. А другий вимір цього питання ви абсолютно праві, що це було надзвичайно цинічно. І не це зроблено, тому що е, в понеділок ще не було відомо, що цей законопроєкт буде винесено на порядок денний. Всі їх збирали під американським е, звернення до американського сенату конгресу. Все і те, що конкретно цей законопроєкт, ми знали з самого ранку, що це вже остаточно його будуть продавлювати. Коли ми зайшли до сесійної зали, це яка там була година, не пам'ятаю, яка там година менше з тим, але за 10 хвилин до початку засідання ще не було таблиці по цьому законопроєкту. Таблиці, аби яка з'явилася за 5 хвилин, і там було 45 сторінок тексту поправок, тобто фізично не було жодної можливості перечитати ці всі поправки. Наголошу, що поправки про знищення незалежності сапі набув. Вони були внесені в законопроєкт про допомогу родинам зниклих безвісти. Цинічним недолюдком треба бути, щоб отаке комбінувати. Тим паче, ці всі речі і поправки по САПІНАБУ були внесені в цей законопроєкт з радючим порушенням регламенту. Тому що між першим і другим читанням, якщо не було проголосовано інакше в першому читанні, не можна вносити поправки, які не стосуються е, тексту предмету того, що було в першому читанні. Оскільки законопроект стосувався допомоги родин зниклим безвісти, він точно не стосувався САП і НАБУ. І тобто не було проголосовано 116-ту статтю регламенту, яка дозволяє там додаткові зміни. Не було. Але вони це внесли з порушенням регламенту. Ми колеги-депутати з фракції Ярослав Желізняк кілька разів піднімали питання: що А, порушення регламенту щодо правок, Б. Порушення регламенту щодо термінів і часових треба відкласти розгляд цього законопроєкту, щоб можна було його ретельно опрацювати. Великий доктор юридичних наук Стефанчук що зробив? Сказав, що він з нами не згоден. і Рухаємося далі. А те, що коли ми колеги хотіли взяти слово там з процедури, то їм ще і не давали слово, доводилось його жорстко вимагати. Коли нам не вдалося перенести розгляд цього законопроєкту, ми почали вимагати відсторонення Стефанчука. І що? І абсолютно нічого зала не підтримала цього відсторонення, бо їх все влаштовує. Великий доктор юридичних наук, який не знає права елементарного і регламенту, називається на посаді Голови Верховної Ради, це топ-топчик. Це, це, скажімо так, це абсолютно дно Верховної Ради. Ну а далі швидке голосування. ну, Після спіча Юльки це взагалі, це, це перепрошую, дуже перепрошую. Після спіча Юлії Володимирівни. Яка розносила сап і НАБУ вздовж і впоперек, говорила про зовнішнє управління, це, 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 це був, це був тотальний, треш, тотальний треш. Ну, але заново це все проголосувала, відскандувала, відскакала, відтішилася. Далі. Бужанський, супер-пупер проукраїнський депутат, <кхем> пропонує, щоб Стефанчук невідкладно підписав. І Стефанчук невідкладно підписує, бо зала за це голосує. І відправляють на підпис президента. За нашими даними, президент підписав не вночі і не ввечері. Президент підписав ще в четвертій годині дня. Той закону угу. ну, тобто знаю. можуть коли хочуть, коли, коли треба так можуть коліно а. В нас є величезна кількість законопроєктів, які зокрема стосуються військових, а права місцевого самоврядування. Виділяти кошти на потреби Збройних сил України, ну, це, це ж не підписується. Воно вже дуже-дуже давно лежить Зеленського. Там о, хтось з громадської організації під такий цілий список законопроєктів вистав, які він просто тупо не підписує, роками. І нічого, і все в порядку. Але далі ми бачимо, що вони не чекали, що вийде молодь. Реально не чекали. Чесно, ми всі не чекали. Ми дуже надіялися, сподівалися, що буде якийсь публічний протест проти цього законопроєкту. але ми не чекали такої реакції молоді. І коли того дня ми бачилися зі старими майданівцями в Києві, потім у Львові, то всі, хто пройшли революцію на граніті, помаранчеву революцію, революцію гідності, всі казали, що у них виросли крила. Бо здавалося, що у нас без надія, у нас безвихідь, бо крім тих старших, які в своїй більшості або на цвентарі, або на фронті, вже нема кому боротися за майбутнє української держави, бо ж молодь у нас там якась не така байдужа, тікток і так далі. А виявилось, що у нас молодь просто феноменальна. І вони взяли і вийшли. І знаєте, коли багато хто починає їх намагатися дискредитувати, бо така молодь не така. А вони вийшли за сапи на бо вони не знають, що це таке, що вони взагалі це якийсь куплений протест. А я в той день, перший день, пішла до театру Франка, думаю трошки пострілю, покажу, як протест відбувається. Але чесно, я пам'ятаю, моя основна мотивація була з посвідченням народного депутата. принаймні, може бити не будуть. І якщо треба буде захищати молодих людей від побоїв е силовиків, як це колись було на Майдані, на жаль, то я буду пробувати це робити, тому що молодняк треба захищати. І я зрозуміла, що настрій в них і сам концепт є абсолютно той самий, який був 22 листопада, 13-го року. Молодь, можливо, не знає, що таке, а думаю, вже всі знають. <тодо> Тоді не знали, що таке і набу. Але там була дуже чітка рисочка, така галочка. Без САП і НАБУ ми можемо забути про євроінтеграцію. І як тоді Азіров відмовив нам у євроінтеграційному напрямку розвитку, так зараз Зеленський відмовив євроінтеграційному напрямку розвитку. А молодь хоче мати надію на достойне європейське майбутнє. І ось це чому вони вийшли. А далі ми побачили, що мій тато не за то воює. Що поки наші хлопці і дівчата на передовій тут будують а, московського типу державу. Тобто, якщо узагальнити меседжі протесту, то молодь хоче жити в нормальній правовій державі, і, що цікаво, вони хочуть жити в Україні. І вони, я так розумію, не хочуть дозволяти, щоб хтось там із старших при владі знищував їхнє майбутнє, вони не збираються цього терпіти. Давайте будемо щирі. Це ж ті, перепрошую, але діти, які, яких ще не було, або яким було по кілька років під час а, помаранчевої революції, які були дітьми а, під час Революції Гідності, вони виросли в час війни. І виявилося, що вони багато де розуміють щось більше, ніж а, депутати, які сидять в монобільшості у Верховній Раді. І я я, я, я цією молоддю насправді пишаюся. Їм є чого пишатися собою. Але єдине, що дуже хотілося б їм побажати, щоб цей протест за європейські майбутнє держави в різній формі, я не кажу тільки вуличні протести, але й просто громадянська позиція не обмежився оцею цією ситуацією посадки набу. Тому що а, це малесенька частина наших проблем, з якими ми зараз стикаємося, має бути призначений очільник Беб. Законно обраний на конкурсі сьогодні було засідання Кабміну, Його призначили ні, має бути дореформований, й в дію закон про арму. Ніби сьогодні він входить в дію. Е, очільниця подала у відставку. Багато хто каже, що хоче втекти з України і щоб сапінгу пильнували. Не знаю, як воно є, але вона позначила її робота позначилася тільки величезними скандалами, а не ефективною роботою. Е, має бути е, доведено до пуття реформа митниці, має бути зупинений зрив реформ реформи судів. По те, що минулого тижня теж почало відбуватися з конкурсною комісією, де не включили жодного іноземця, хоча мало так бути. Це теж спроба суддів суддями керувати в ручному режимі. Це і відновлення свободи слова, відновлення трансляцій, відновлення цифрового мовлення прямого п'ятого є еспресо, це і, нарешті, припинення роботи єдинственного марафона, тому що це Ну, тому, тому що це є база. Для держав Європейського Союзу і без виконання саме цих моментів нам нашого європейського майбутнього не бачити. На цих акціях протесту ви напевне помітили в соціальних мережах з'явилася Мар'яна Безухла. З якою метою от мені цікаво, її туди направили. От, що ви думаєте? От, і та реакція, яка для молодих людей, я вважаю, що вона адекватна реакція. Коли вони підійшли з плакатами, з написами різноманітними, вона постійно хотіла з'ясувати мету цього заходу, розпитувала щось, пояснювала, що, поясню, що, що пояснювати. Ну, дивіться, я думаю, що вони туди її прислали, щоб протестити ситуацію: чи можна, наприклад, нею і черговим скандалом щодо неї відволікти увагу від суті протесту і від протестів як таких? Перше, не вдалося. А друге, а, це стосується тих людей, які безпосередньо виходили. А друге питання це. На жаль, вдалося відволікти від е, концентрації на питаннях САП і всіх решта Фейсбук-спільноту, як мінімум, не знаю, як там по інших соцмережах, бо всі почали її обговорювати. А я хочу наголосити, що це не хвора фізична чи ментальна людина, це хвора на голову політикиня, яка після того, як вона подавала законопроєкт про право вбивства. Військовослужбовця, якщо він не слухає наказів командира, не мала бути відсторонена від роботи, відсторонена від депутатства і забута суспільство. Але саме тому, що всі на неї реагують, всі її коментують, її дуже часто використовують як механізм перевести тему, як механізм заговорити питання. І коли люди всі обурюються діями безуглої, вони забувають про якісь інші набагато важливіші і принциповіші речі. Ми подали проєкт. Як правильно сказати? Одним словом, когорта депутатів розробила звернення, зокрема, на регламентний комітет, щоб uh -huh. відсторонили від засідань Верховної Ради. З огляду на те, що вона зараз витворяє, а зокрема, на те, що вона встигла виписати щодо смерті народного депутата Ярослава Рущишина, її пост це навіть не особливий вимір цинізму, це зневаження навіть не конкретного депутата. Депутата, це є. Якесь своєрідне загравання і насмішка над смертю людини. Це настільки було антилюдське, ну, щось подібне, як вона тоді розказувала, що хлопчина загинув в завалах після атаки, ракетної атаки Московської Федерації, і, і правильно, що він загинув, бо він не служив. О, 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 оце, оце та сама річ. І, і Я не розумію, чому її терплять її колеги. Я не розумію, який вона на них має вплив, що вони не хочуть позбутися середовища цієї недолюдини. Але хотілося б просто, зокрема, для неї нагадати, що зі смертю не жартують, над смертю не насміхаються. Особливо, коли це стосується своїх, а не Оркостану. Бо практика показує, що Карма повертається.